Зарядка, від якої ми схудли на десять кілограмів. Перша вправа — це у нас будуть самі звичайні присідання. Слідкуємо за технікою, робимо все правильно. Друга вправа — це знову ж таки теж присідання, тільки ми ще підключаємо ручки. Коли присідаємо, відводимо спочатку назад праву руку, потім ліву. Це достатньо важко, тому що будуть дуже боліти ноги. У наступній вправі ми спочатку торкаємося протилежним ліктям протилежного коліна, а далі робимо мах в сторону. Спочатку цю вправу робимо на праву сторону, потім на ліву. Далі у нас будуть стрибочки по чотири рази. Знову ж таки, спочатку на правій ніжці, потім на лівій. Наступна вправа наша сама улюблена. Робимо захльости і торкаємося протилежною ручкою протилежної стопи. Мертва тяга, попу прям відклячуємо назад, і вона у нас прям повинна відчуватися. Ніжки можна трохи згинати. Далі буде вправа на прес. З'єднуємо ручки в замочок і робимо скручування. Остання вправа буде на руки. Знову ж таки з'єднуємо руки в замок і робимо таку ось пульсацію. І остання заключна вправа — це випади вперед. Кут дев'яносто градусів, коліно підлоги не торкається.